Вітаю, світлі душі! З вами Світлана, канал Soul Power UA. І зараз ми з вами оглядаємо липневий молодик у знаку Лева. Це момент, коли ми з вами можемо проявити свою унікальність, виразити свої таланти, проявити себе в творчості, показати свої лідерські якості і навчити себе, привчити себе бути впевненим, позбавитись ось цього нерішучості, неможливості відкладання на завтра, прокрастинації, а нарешті дати собі шанс проявитися. Фішка цього молодика – вулкан. Бо він протистоїть. Чому вулкан, я поясню. Бо молодик відбувається в Леві, і в цей момент йде протистояння Плутону Водолії. Це як момент прокидання ваших старих прихованих емоцій, які як лава підходять до верху і виходять з того жерла вулкану і все накривають. Ось так само може статися з вашими емоціями. Це може бути болісно, неприємно, але це шанс звільнитися від тягаря минулого. І молодик цей відбувається за умови ретроградного Сатурну, який нас повертає до невирішених уроків. А Лев – це про рішучість. І ось таким чином ви можете звільнитися від старого завдяки дії Плутона, переглянути свої ось ці будівельні блоки, які дає вам ретро-Сатурн, і вийти з новим обличчям, вийти з новою, показати свою аутентичність, свою справжність свою. Бо Сатурн – це ж наша соціальна планета, він нас виховує соціальний, і він нас в цей раз може перепрограмувати, да, переробити ваші ці будівельні камінчики для нової реалізації вас. Отже, можливостей в цей час дуже забагато. Для кожного знаку, звісно, люди всі, я не розумію гороскопи по знакам, там гороскоп для левів, для козирогів. Тут все і по-іншому, бо нема двох однакових скорпіонів, двох однакових там водоліїв чи овнів. Але тенденції, звісно, є. Ось під час цього молодика у овнів буде більше самовираження. У тільців тільцям захочеться змінити свої якісь внутрішні устої, не всередині себе, а в своїх будинках. У близнюків дуже вдалий час для відкриття чогось нового, нового курсу, нового магазину, нових горизонтів, відкривати чогось нового. У раків можливість заробити більше. Леви – це ваш час заявити про себе. Взагалі, коли сонце знаходиться в цьому знаку, це місяць максимальної вираженості цього знаку. І, звісно, зараз настав час лева. Для діви, ну, тут буде момент відновлення себе, бо навіть таке перепрацювання і перероботки себе. От, у терезів буде розкриватися момент взаємодії, співпраці, поширення, тобто соціальні проекти будуть розкриватися, соціальні зв'язки будуть поширюватися. У скорпіонів просування на роботі, у стрільців можливі, ну, найбільш за все, можливо, це розширення, це подорожі, навчання, щось масштабне, розширення якесь, да? Тобто чи дослідження нових культур, чи дослідження нових земель, чи просто поїздки масштабні. Фінансові важливі питання вирішать в цьому місяці козероги. У водоліїв стануть питання партнерства на першу чергу, а у риб це запровадження якихось звичок, програми, те, що не притаманне для риб, да, такі здорові звички, програмування, тобто про якесь відновлення себе. Але це загальні речі, які дійсно ну, важко пропрацювати. Я намагалась підібрати одне влучне слово, яке буде характеризувати знак, бо всі люди зовсім-зовсім інші, всі різні, і водолії різні, і всі. І як ми можемо використовувати цю енергію молодика в леві? От дивіться, перше, що я казала, це у нас іде така драма з Плутоном. Тобто час позбутися старих образ і травм. Ось це той вулкан, який, лава, яка підпирає. Ви можете це записати на папері, всі свої образи, і спалити їх. Бо лев дуже гарно працює момент, коли горить. Можете розірвати на шматочки, але за краще буде розірвати. І таким чином ви символічно відпускаєте це. Якщо це не працює і занадто закорініли проблему, тоді так, ви можете звертатися за допомогою до там близьких чи до психолога, астролога. Ретроградний Сатурн, я вже казала, що це момент перебудувати свій фундамент. Тут ви можете що зробити? Ви можете Подивитися, чи правильно ви собі поставили ці задачі, чи не берете ви на себе зайве, чи нема там в ваших планах дійсно чогось того, що вам заважає. Перегляньте свої, в таких дієвих порадах простих, перегляньте свої цілі, щоденники, список справ. І дивіться, де ви витрачаєте час. Якщо ви не встигаєте виконати якусь там свою мрію, подивіться, куди ви витрачаєте свій час. На яку, можливо, це прокрастинація. Ви все відкладаєте, а можливо, ви занадто багато там чогось зайвого передивляєтесь, а можливо, ви занадто багато берете на себе обов'язків. Отже, робимо такий менеджмент свого часу. Ну і, звісно, молодик в Леві треба запалити це своє світло. Під час молодика треба згрупувати свої плани, мрії і зафіксувати їх на папері, на електронних носіях, де вам зручно. Поставте собі нові цілі або ті, до яких ви не ризикували йти, бо у вас були комплекси. Ви можете поставити собі ціль вдягнути там до жовтня там коротку спідницю і розписати цей шлях, що ви починаєте займатися спортом, там, якимись вправами, дієтами, там, підтягувати себе, бо у вас стоїть задача вдягти там коротку спідницю до такого сроку, терміну. Це теж буде працювати. А можливо, когось більш амбітні проєкти, да? Можливо, когось там запустити якусь платформу. Розпишіть конкретно свої шаги, така покрокова інструкція. Стосовно, як взагалі проявляється молодик в Леві, він в суспільстві. Взагалі це про якісь такі лідерські ініціативи, про якісь зіркові моменти виступів, що ми можемо побачити в цей період. Можливо, така внутрішня напруга, як бунт, якісь протести за свободу, якісь почуття такої несправедливості. Люди можуть вимагати якісь більших своїх, наголошувати на своїх правах, проявляти себе і вимагати те, що раніше було приховано і не вистачало сили. Ну, у мене є таке <laughs> приховане бажання, я думаю, що у нас у всіх, у багатьох є таке приховане бажання, що нарешті хтось зрозуміє про несправедливість в якійсь іншій країні. Але це канал не про політику. Але протистояння до подій і нарешті ця фраза як колективне усвідомлення, да, того, що відбувається, що нарешті відкриваються очі, і люди розуміють, що відбувається.
Під час ретроградного Сатурну, який в цей час, да, поєднується з молодиком, теж перегляд старих зобов'язань і можливість, до речі, вернутися до якихось незавершених справ. Тому будемо спостерігати ці моменти, будемо дивитися, що ми можемо такого цікавого побачити в суспільстві. Тепер на кого особливо буде впливати цей молодик? Оце вже буде більш точне, але ви зможете це зробити самі без мене, бо я ж не можу кожному з вас прорахувати. Молодик відбувається 24 липня в знаку Лева, і це буде перший градус Лева. Отже, ви відкриваєте свою карту і дивитесь, що тут вразливі хто? Хто має ось цьому планети, Сонце, місяць, там, асцендент, які знаходяться до точки молодика. І ви розраховуєте до цього градусу. І тоді дивитесь сферу і вирішуєте, і розумієте, в якій сфері у вас буде ця подія. А якщо ви не знаєте цього, да, і не хочете цим займатися, то приблизно попадають всі особи з 22 по 27 липня. От, бо молодик безпосередньо в вашому знаку заряджає вас дуже потужною енергією начинань, і це ваш особистий новий рік. Ви можете відчувати сильне бажання змінити щось в своєму житті, почати якийсь новий проєкт, перезавантажити. Але пам'ятайте, що ці енергії, як я казала на початку, вулкану, ось ця лава може підійнятися на поверхню і спіткати вас до такого самоаналізу, який буде трохи стопорний. Тепер інша категорія, яка на собі це відчує, це водолеї. Водолії. Водолії народжені з 20 по 25 січня, орієнтовно, плюс-мінус. Молодик в Леві стоїть точно напроти вашого знаку. Це опозиція, яка підсвічує, що партнерство. Я казала, що у всіх водолеїв стануть питання партнерства, стосунків, взаємодії з іншими людьми. Можуть виникнути значущі події в ваших стосунках. Переоцінка. Ви можете переглянути свої відносини з вашим партнером, а можливо, навпаки, нові знайомства, які будуть мати велике значення. Тепер беремо вісь тільці скорпіони. Тільці з 19 по 24 квітня і скорпіони з 22 по 27. Чому? Бо молодик в Леві утворює квадрат, напружений аспект, і це буде створювати таке внутрішнє тертя. Для тільців це буде напруга між вашими амбіціями і сімейними зобов'язаннями.
Тут навіть тільці і овни трошки, да, я сказала з 19-го, тобто там трохи є ще овна. Овен, тілець з 19 по 24, ось так буде правильніше, виправлюсь. І тут таке буде, я ж кажу, напруга між амбіціями, да, і сімейними обов'язками. А також буде бажання щось перебудувати в своєму будинку, да, в своєму устрії. А у скорпіонів з 22 по 27 жовтня вам треба буде прийде час ухвалювати такі рішення, які стосуються подальшого вашого життя. Ви будете продумувати між вашими особистими потребами, да, і потребами оточуючих. І вам треба буде знайти баланс і обрати свій шлях. От перед таким питанням стануть скорпіони. Якщо ваша дата не походить в ці діапазони, не панікуйте. Це не добре, не погано, це не означає, що енергія вас зовсім не стосується. Ні. Енергія буде для вас відчутна, вона буде для всіх, бо енергія лева – це потужна, сильна, літня, така велика енергія, і вона дає можливості зростання абсолютно всім. І цим же левам, да, використовувати для просування своїх ідей, і іншим водоліям, і тим же тільцям і скорпіонам. І для всіх знаків вона буде. Практикуйте усвідомленість, слухайте наші поради, прислухайтесь, перегляньте свою натальну карту, і там ви дізнаєтесь багато більшого, бо в натальній карті можна дізнатися в дизайні, в матриці долі, всьому можна дізнатися і знайти інструкцію для вас. Якщо ви не знаєте цього, ви можете звертатися за допомогою, і я в цьому вам можу допомогти розглянути ваші карти і пояснити, які позиції, якісь питання, сфери в вашому житті. Отже, я на цьому буду закінчувати свій огляд молодика в Леву. Він сьогодні був такий більш побутовий, на доступному, да, розумілих прикладах. Сподіваюсь, вам такий формат заходить. Якщо так, то я чекаю на відгуки в коментарях. От, і залишаю на останнє, на кінець цього відео афірмації для цього молодика у Леві.
які будуть вас підтримати в цей час, і посилання на медитацію, з якою можна, вона вже дуже колективна, вона набрала дуже багато енергії, відгуків, вона працююча вже, нароблена, да? Тобто в неї є потенціал не тільки який вложений мною, да? А підтриманою там тисячі переглядів. Отже, напрацьована колективна енергія, вона досить дуже сильна. І тому я з легкістю відпускаю все, що обтяжує мою душу. Я вірю в свою силу і здатність сяяти яскраво. Я з радістю приймаю своє справжнє я. Я є. Я виявляю себе світу. Обіймаю. До зустрічі в коментарях.